У Чернігові урочисто відкрили центр адміністративних послуг. На відкриття приїхали навіть депутати парламенту. І обласні і місцеві керівники запевняють, що новий центр має спростити відносини між бізнесом та владою та покращити інвестиційний клімат. Головна ж мета – зламати корупційну дозвільну систему в Україні. Принаймні так вважають чиновники.
Саме головне в нас попереду – це наповнити реальною конкретною роботою роботу цього закладу, щоб люди, всі підприємці Чернігівщини, відчули реальний вплив у покращенні того клімату, в якому вони працюють.
У центрі підприємці можуть не тільки отримати дозволи, а й консультації від головних контролюючих структур. Скільки саме часу займе процедура, у центрі поки не говорять.
Я можу роз'яснити особі порядок дій, перелік документів, які необхідно надати для отримання відповідного паспорту прив'язки, так званого малої архітектурної форми.
Відкриття центру адміністративних послуг відбувається на фоні згортання малого бізнесу. Кількість підприємців щороку зменшується. За оцінками Світового банку, український бізнес платить найбільшу у світі кількість податків – 135, а рівень інвестиційної привабливості цього року впав до рекордно низьких показників.